Also was a partnership between organizations. And as a Peace Corps volunteer, I'm very lucky to have access to um, different events like uh, in-service trainings. And at this in-service training, um, I was able to attend with a person from my organization, and we were able to develop a project, a small project that focused on volunteerism. And uh, several months later, we implemented the project, and it was very small, and it did not require a lot of money, but we were able to brainstorm in a supported environment, and uh, it was to offer a day for children um, who have special needs, and also to offer a special day and evening recognizing the mothers of these children that have special needs too. So I think projects can be very small, but they help um, a volunteer and their organization understand how the other person works and how to develop a project. Just simple steps on a, that you can replicate on a bigger scale.
Угу. Угу. А, ще один приклад конкретний невеличкого проєкту. Він був за допомогою безпосередньо Корпусу миру, тому що у нас щорічно проводиться, наприклад, там конференція за декілька конференцій за певними тематиками, тренінги. Е, і один з таких тренінгів – це ем, виконання суспільно корисних проєктів е, і промоція волонтерства як запорука місцевого розвитку. І вона відвідала, відвідала такий тренінг разом зі своєю партнеркою з своєї організації. І вони пройшли підготовку певну протягом цього тренінгу. І головне, ну ми там, там є певна програма, і управління волонтерською програмою, і управління проєктом. Але основне, що там є, це можливість бути ізольованим від тих щоденних проблем, які існують, сісти в, як вона сказала, в оточенні, яке підтримує е, мозковий штурм і обмін ідеями. І дійсно продумати, проговорити, прописати ідею певного проєкту. І ідея проєкту полягала в, в організації спеціального такого дня а, визнання людей з обмеженими можливостями і визнання батьків, матерів тих людей, матерей тих людей, тих дітей, які обмежені в своїх певних можливостях в своєму місті. І вони зробили такий проєкт, залучили громаду до цього проєкту, волонтерів. Тобто для цього проєкту не, не, цей проєкт не потребував великих коштів і великих інвестицій там якихось фінансових, але він дав можливість знову-таки отримати певний результат, отримати певний publicity проєкту, залучити волонтерів. І організації, яка працює над цим проєктом, отримала можливість Визначити ідею, спланувати її, продумати про ресурси, продумати про залучених людей, про моніторинг, тобто всю цю концепцію проектного менеджменту пройти на якомусь не дуже складному прикладі. А потім вже через, після цього у них більш серйозний зараз проект реалізується по створенню соціального підприємства.
Хороший приклад. Е, ну і у нас вже, в принципі, підбігає до кінця наша веб-конференція.
Угу.
Е, ми закликаємо наших читачів або тих, з ким ми зараз працюємо, це інвестувати в свій розвиток.
Угу.
Тобто ті ресурси, які зараз є, там час, гроші, не знаю, там знання, які от люди бачать перед собою або володіють. Що б ви порадили, як от інвестувати зараз? От, в основному у нас громадські організації, в принципі, їхні лідери присутні у нас на гурті, і, можливо, це такі були як рекомендації. Можливо, у вас є можливості Корпусу миру, які вони можуть скористатися. Ви теж можете порекомендувати, як можна цим
Що б я порадив їм, у що я порадив би їм інвестувати?
зараз, да, от, щоб бути успішними, там, впливовими, можливо, більш такими стійкими в середовищі, яке постійно міняється. Адже громадські організації, вони мають бути і професійними, мають бути спроможними вирішити ті чи інші проблеми, те, над чим ви працюєте, допомагаючи громадам і громадським організаціям, але оскільки ресурси обмежені і часу мало, треба на чомусь фокусуватися.
Угу. Угу.
Можливо, ваш досвід зараз підказує, що є певні сфери, де було б варто так от сфокусуватися для того, щоб далі зробити наступний стрибок, скажімо так.
А, ну, досить важке запитання. Важко ви, ви щось одне назвати, але я думаю, що універсальним є інвестування в людський потенціал, тобто в себе як керівника, в своїх волонтерів, людей, які працюють у тебе як волонтери або не волонтери, а співпрацівники організації. Тобто розвивати людський потенціал своїх організацій шляхом якихось і формальних тренінгів, так і шляхом виконання проєктів і набуття якихось навичок від практичного навчання. Ну, це, власне, один з засобів навчання, який використовує Корпус миру дуже активно, тому що те, що ви слиш-, чули до сих пір з, від Емілі стосовно того, як працює Корпус миру, ми можемо і проводимо там якісь формальні тренінги, навчання, але, по-перше, завжди в них є практичний компонент, а по-друге, навіть не ті, що проводить Корпус миру, а конкретний волонтер в своїй громаді для своєї організації або для групи організацій. Але основне, основним є те, що багато навчання відбувається шляхом спільної співпраці і навчання на практиці.
Так, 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 так. Вам тоді вам нічого не мішає.
Я також порадив би, я думаю, ем, ну, я маю велику надію, що ми все ж таки ем, розвиваємося в європейському векторі, міжнародному векторі, векторі глобалізації, інтеграції, міжнародну спільноту.
Я зараз скажу адміністратору, що ми зараз на роботу вийшли, зараз йде веб-конференція і. Так, так.
Тому я ем, приділяв би багато уваги ем, Ем, вивченню міжнародних, міжнародних європейських, американських принципів е, співпраці і роботи.
Зараз отримаю. Зараз вам напишу дзвінок.
Це стосується бізнес-етики, це стосується етики співпраці, кооперації один з одним, обміну ресурсами взаємному, використання коштів, стратегічного планування. Тобто весь цей комплекс, який з одного боку, начебто про це вже багато говорено, переговорено, начебто є певні позитивні зрушення, але скільки от вже я працюю в Корпусі миру і скільки вже п'ять років я працюю на посаді керівника проєкту, все ж таки я бачу, що ем, культурні наші певні традиції ведення справи е, і відношення до справи, і до співпраці, наше якесь куль- українське культурне бачення, воно е, ну, дуже сильно впливає на як робити бізнес в Україні. Ну, не бізнес прибутковий, не обов'язково тільки прибутковий, а просто як вести співпрацю. А західні стандарти, вони дещо відрізняються від цього, і ми, або ми ще відрізняємося від тих західних стандартів. Тому вивченню цих стандартів, зокрема через співпрацю із волонтерами Корпусу миру, а, я думаю, це основний момент, на який треба звернути увагу, тому що це стосується, знов-таки повторюсь, і ведення справи, і етики ділової, і планування, процесу планування. Ми, можливо, ніколи не будемо робити так, так, як в Європі або в Америці. І не треба. Це має бути якийсь наш шлях з урахуванням місцевої специфіки. Але хоч, хотілося б, щоб ну, був, був якийсь розумний баланс між місцевою специфікою і культурними особливостями <laughs> і принципами ефективності ведення бізнесу і роботи взагалі. Тому що іноді, іноді у нас через ці культурні відмінності і специфіку ефективність страждає. Ем, і я думаю, що менеджмент третього сектору – це те, що, в що також треба інвестувати. Я маю на увазі управлінські кадри, тобто треба вчитися, треба перебирати досвід, треба е, при можливості, можливо, відвідати організації за кордоном, вивчати кращі практики, запрошувати волонтерів Корпусу миру <laughs> Для того, щоб це такий більш бюджетний варіант, коли ми не можемо туди поїхати, вони приїдуть сюди, і шляхом співпраці ми можемо отримати доступ до західних, західного способу ведення справ. Ну, я думаю, що основне в це треба інвестувати. Ну і, звичайно, в активізацію громади. В цьому, мені здається, немає меж цим інвестиціям. Скільки не інвестуй, нам є ще над чим працювати в цьому напрямку.
Те саме питання, можливо, коротшенько.
Uh, maybe.